Всім привіт! З вами Perfomancegirl, і сьогодні я вас навчу завантажувати Sims 4 безкоштовно ліцензійну гру на всі ваші гаджети. Ви мене буквально засипали в TikTok і в Instagram цими повідомленнями, щоб я показала, як завантажувати, і сьогодні я вам це покажу. Але пообіцяйте мені поставити лайк під цим відео, бо я для того, щоб зняти, <laughs> змусила свого хлопця знайти давним-давно забутий ноутбук для того, щоб показати вам, як завантажувати на Windows, виключила в нього ноут для того, щоб показати вам, як завантажувати на Mac, бо в мене ж гра стоїть. Тому обіцяйте, що всі мої старання і 2 дні завантажень з галімим інтернетом не пройдуть дарма. Ви побачите два способи завантаження. Для Mac це тільки через аплікацію Origin, для Windows є декілька способів, але я покажу через Steam, бо знаю, що в EA App іноді бувають якісь баги, там вилітає ця аплікація і так далі, тому показую через Steam.
Все завантаження я буду вам показувати з офіційного сайту ea.com, це офіційний сайт розробника. Як бачите, там гра також безкоштовно вже стоїть, Play for free. Дивлячись від того, яка у вас мова стоїть, воно буде у вас або англійською, або іншою якоюсь мовою. Тобто натискаю Download Now і обираю я Steam, адже зараз я буду показувати вам, як це завантажити на Windows. Мене одразу перекидує сайт на Steam. Як бачите, гра тут також вже стоїть безкоштовно, в принципі, як і на будь-якій платформі. Я натискаю «Завантажити Steam», бо в мене його немає, і буду там реєструватись, завантажувати його. Як ви бачите, я завантажила його дуже швидко, не дивлячись на те, що в мене тут був реально дуже поганий інтернет, тому у вас все має прям літати. Обираю мову, до речі, круто, що тут є українська, бо в Origin її немає. Хоча в грі насправді немає української мови, мені часто задають це питання, на жаль, поки що не маємо, але чекаємо, або вийде якийсь українізатор, або вони все-таки зроблять українську мову. Тепер я маю зареєструватись, бо ніколи до цього я не мала ще аккаунту в Steam. Але якщо ви мали, ви цей етап просто пропускаєте, заходите в свій аккаунт. Після реєстрації ви заходите в свій аккаунт, натискаєте «Додати гру» і в пошуку шукаєте гру Sims 4 за назвою. Тут одразу за назвою вам пропонується і безкоштовна базова гра, і доповнення, тому не звертайте увагу поки що на доповнення, якщо ви не хочете їх купувати, а завантажуєте базову гру.
Моя порада, якщо ви ще ніколи не грали в базову гру, яка зараз оновлена і така більш сучасна, або грали в неї тільки в 2014-му, там, коли вона тільки вийшла, спробуйте, а вже потім купуйте якісь доповнення і думайте про це. Тут ми вже починаємо інсталювання цієї гри, нам показує, скільки необхідно пам'яті для того, щоб її завантажити. Після завантаження натискаємо «Грати», і для мене насправді це було дивно, я ніколи не грала в Steam, я думала, прям там можна грати, але схоже, що зараз ні, мене перекидає на Origin, і я маю зареєструвати ще там. Натискаємо «Завантажити Origin» чи Origin, як там правильно казати, напишіть в коментарях, <laughs> якщо ви знавець. Приймаємо всі його умови і продовжуємо. Після цього у вас вже має з'явитись позначка самої гри на робочому столі. Натискаємо двічі, і якщо ви все зробили правильно, як на відео було вказано, у вас має запуститись гра. Тепер показую для MacBook, але в принципі тут все те ж саме, що ви тільки що бачили для Windows. Заходимо на сайт ea.com, заходимо там в Sims, натискаємо «Завантажити Sims» і обираємо платформу Origin, бо для Mac іншої немає. Натискаємо «Дозволити», щоб завантажилась сама програма. Після завантаження натискаємо двічі і перетягуємо наш Origin в папку Application для того, щоб ми могли його запустити. Знаходимо в наших програмах Origin і запускаємо. Дозволяємо все, реєструємось і все те ж саме робимо, як було в Steam до цього. Я, на жаль, вже не можу це зробити, бо маю вже аккаунти в декілька і просто не маю пошту, на яку ще зареєструвати, щоб вам показати. Тому робите все те ж саме, просто шукаєте в пошуку гру Sims 4, але в Origin, і завантажуєте її.
Якщо було корисно, ставте свою вподобайку і підписуйтесь на мій канал, бо в мене дуже багато цікавого про цю гру.